Сьогодні будемо зі мною підбирати образ на випускний. У нас така незвична кольорова гама: рожевий, блакитний та молочний. Ну що, подивимось, що я знайду в ЦУМі з українських брендів. Я вже бачу дещо рожеве. Це бренд нещодавно з'явився в ЦУМі, і я дуже хочу приміряти боді рожевого кольору. Або блакитного. Як вам? Ні? Ну, такий майже блакитний. Коротше, шукаємо блакитні та рожеві речі. Ще рожеві речі. Ну, я думаю, що в такому я буду дуже екстра. А це, на жаль, не мій стиль, Baby Doll. Будемо шукати ще. А дивіться, що я знайшла від бренду PASKAL. Сукня. Я вже казала, що ДНК бренду є перфорована тканина, але, на жаль, це дуже святковий буде образ. Хочеться щось більш елегантніше та з грайливими нотками. Так, і що ми бачимо? Бачимо рожеве пальто. Це теж, в принципі, підходить під мій дрес-код, але я ж не буду сидіти в пальто весь захід, тому йдемо далі. Бренд Alice K, звичайно, перемагає всіх зі своїм рожевим кольором, але, на жаль, речі не відповідають прямо естетиці мого бачення образу на випускний, але подивіться, це так cute. Якщо потрібно затаритись рожевеньким, ви знаєте, до кого піти. І найбільше, мені здається, кольорова гама саме блакитного кольору у нас в бренді Anna October. І подивіться просто на ці неймовірні сукні. Знову ж таки, у нас не вечірній дрес-код, а більш такий коктейльний casual, тому, на жаль, ця сукня мені не підійде саме під цей захід, але треба обов'язково приміряти. І ще один варіант від бренду Статная. Це ось такий блакитний корсет. Так, ну, треба подумати. Також з блакитного я знайшла від бренду Natinatu ось такий світшот. Скажіть, як це виглядає класно. А ще до нього є ось така сумочка, яку можна теж окремо застилізувати з образом. Я думаю, що в цьому мені теж буде трошечки спекотно. Шукаю щось більш приталене, але як варіант такого нарядного і casual образу точно підійде. Розгляньте цей варіант. Знайшла ось таку молочну кофтинку від Шипелика. Я думаю, що вона теж підходить під наш колір молочний, але не впевнена, що буду комфортно себе почувати на випускному в цьому.
Колір цього дрес-коду у нас був незвичний, тому що ми підтримали наших двох студенток, які створюють яскраві бренди. І для нас це непритаманне, незвичне, але ми в цю авантюру разом з Аннею пірнули. І я, звичайно, обрала для себе такий найбезпечніший варіант. Я обрала боді від бренду Sisel. Це новий для мене бренд, який нещодавно відкрила для себе. І знаєте, ось ця така тонка шкіра має, по-перше, дуже приємні на дотик відчуття, а по-друге, я вважаю, що саме цей елемент гардеробу я буду неодноразово поєднувати зі своїми іншими речима, таким чином буду додавати колір в свій гардероб. Ну і також цей боді відпрацює свою ціну, і я як мінімум разів 10 маю його вдягти. Будемо разом з вами потім рахувати. Ну і також я стилізувала цей боді з джинсами. Я трошки заспокоїла цей образ, оскільки я приміряла з різними іншими варіантами низів рожевого, темно, світло-рожевого кольорів, і виглядала я досить для себе незвично і некомфортно. Тому обрала джинси від бренду The Code, стилізувала весь цей образ прикрасами від бренду Grand Dever. І от зараз я хочу, до речі, вам про них трошки детальніше розказати і показати. Почну з мого улюбленого колечка, таке з перлинкою. Насправді це колечко для мене є адаптивним абсолютно під будь-який мій образ. Це і якісь нарядні образи, і тоді колечко доповнює своєю такою святковістю. Або ж навпаки, це casual образи, і тоді це колечко стає родзинкою самого образу, привертає увагу і так робить таку цікавинку. Далі я замовила дуже непритаманний мені вид прикраси. Це керамічний хрестик. Я думаю, що це прям було дуже прикольно поєднати з рожевим, оскільки тоді образ перестає бути таким досить інфантильним і стає вже більш гранжевим. І, власне, за гранжевість ще відповідали такі сережки з нової колекції Grand Dever з шипами. І я вважаю, що це прям була прикольна для мене покупка, яку я теж, думаю, буду носити неодноразово, оскільки вони роблять образ більш таким бунтарським, я сподіваюся. І довершила весь цей набір Ось такою ще прикрасою, яка, як на мене, тут була досить гармонійно поєднана. Отже, ось таким чином я постаралася свій стиль звичний адаптувати з рожевим кольором і ось таким набором прикрас. Сподіваюся, що наступний випускний у нас також буде досить таким цікавим і екстравагантним. Не знаю, який колір ми оберемо наступний раз, але я думаю, що це для вас буде цікаво, тому слідкуйте за нашими випускними. І окремо, звичайно, я хочу відмітити образи, які зробили наші випускниці, наша Аня, кураторка навчальної програми SUTO PRO Fashion Business. Я рада, що всі підтримали нашу ідею по дрес-коду і прийшли в образах, які відповідали заявленим умовам. Тому підтримайте також дівчат, напишіть, який образ вам більше сподобався та взагалі наскільки я вас здивувала своїм образом. Перший раз записую таке прям відео про образ на випускний. Дуже цікаво почути вашу думку. Всім гарного дня! Бувайте!